Розділ дванадцятий. Того часу, як зібралася незліченна кількість народу, так що топтали один одного, він почав говорити передусім учням своїм. Стережіться закваски фарисейської, тобто лицемірства, бо немає нічого прихованого, щоб не відкрилося б, і таємного, про що не дізналися б. Тому все, що ви сказали потемки, почують при світлі. Що ви сказали на вухо в домах, проголосять з дахів. Кажу вам, друзям моїм, не бійтеся тих, що тіло вбивають, а потім нічого більше вчинити не можуть. Але скажу вам, кого боятися. Бійтеся того, хто, вбивши, має владу вкинути в пекло. Так, кажу вам, того бійтеся. Чи не п'ять горобців продають за два гроші? Проте перед Богом ні один із них не забутий. Але у вас навіть волосся на голові все пораховане. Не бійтеся, ви вартніші за багатьох горобців. Кажу вам, кожного, хто визнає мене перед людьми, того й Син Людський визнає перед ангелами Божими. Хто ж зречеться мене перед людьми, того я зречуся перед ангелами Божими. І кожному, хто скаже слово на Сина Людського, прощено буде, а хто зневажить Духа Святого, тому не проститься. Коли ж приведуть вас у синагогу, до урядовців і до влади, не журіться, як бо що вам говорити чи відповідати, бо Дух Святий навчить вас того часу, що треба казати. І один із народу звернувся до нього. «Учителю, скажи братові моєму, щоб він поділився зі мною спадщиною». А Ісус відповів йому: «Чоловіче, хто поставив мене судити або ділити вас?» І сказав їм: «Глядіть, остерігайтеся зажерливості, бо життя людини не залежить від достатку маєтку його». І розповів їм притчу. В одного багача добре вродила нива. І міркував він про себе, кажучи: «Що мені робити, бо немає куди зібрати мій урожай?» І сказав: «Ось що зроблю. Знесу клуні мої і поставлю більші, і зберу туди все моє збіжжя і все добро моє, та скажу душі моїй: душе, маєш багато добра надбаного на багато років, спочивай, їж, пий і веселися». Але Бог сказав йому: «Безумний, цієї ночі душу твою візьмуть у тебе, і все, що ти надбав, кому дістанеться?» Ось так буває з тим, хто збирає скарби для себе на землі, а не на небі.
І він сказав учням своїм: «Тому кажу вам, не журіться про життя ваше, що вам їсти, ні про тіло, у що зодягатися. Життя більше від їжі, а тіло від одягу. Погляньте на воронів, вони не сіють, не жнуть, нема в них ні комори, ні клуні, і Бог годує їх. Адже ви краще від птахів. Бо хто з вас, журячись, може додати до віку свого хоч один день? Отже, коли ви й найменшого вчинити не можете, то чого журитися про інше? Погляньте на лілії, як вони ростуть, не трудяться і не прядуть, але кажу вам, що й Соломон в усій славі своїй не вдягався так, як кожна з них. Якщо Бог так одягає траву, яка сьогодні в полі, а завтра буде вкинена в піч, то наскільки краще зодягне він вас, маловіри? І не шукайте, що вам їсти або що пити, і не журіться, бо все це шукають люди світу цього. Отець же ваш знає, що вам потрібно. Найбільше шукайте Царства Божого, а це все додасться вам. Не бійся, мале стадо, бо Отець ваш радо приймає вас у своє царство. Продавайте майно ваше та давайте милостиню, і цим ви збільшуватимете своє багатство на небі, де ніхто його від вас не відбере, де злодій його не вкраде, ні міль його не знищить, бо де скарб ваш, там буде й серце ваше. Будьте готові й підперезані, і нехай ваші світильники будуть позасвічувані, і будьте подібні до людей, які очікують господаря свого, коли він повернеться з весілля, щоб, як прийде та постукає, негайно відчинити двері йому. Блаженні ті слуги, яких господар, прийшовши, знайде такими, що пильнують. По правді кажу вам, він підпережиться і посадить їх, і, підійшовши, прислуговуватиме їм. І коли він прийде в другій чи в третій сторожі і знайде їх готовими, то блаженні слуги ті. Знайте ж це, що коли б знав господар дому, о котрій годині прийде злодій, то пильнував би і не дав би підкопати дому свого. Будьте ж і ви готові, бо Син людський прийде тієї години, коли ви не думаєте. Тоді Петро говорить йому: Господи, чи до нас говориш цю притчу, чи до всіх? А Господь відповів: Хто ж тоді вірний і мудрий домоуправитель, якого господар поставить над слугами своїми, щоб давати їм у свій час призначений харч? Блаженний слуга той, якого господар, прийшовши, знайде, що він діє так.
По правді кажу вам, що над усім маєтком своїм він поставить його. Коли ж слуга той скаже в серці своїм: «Забариться господар мій на весіллі», і почне бити слуг та служниць, їсти й пити та упиватися, то господар слуги того прийде того дня, якого він не сподівається, і години, якої він не знає, і відлучить його, і визначить йому долю з невірними. Той слуга, який знав волю господаря свого і не був готовий, і не вчинив згідно з волею його, буде тяжко побитий. А слуга, який не знав волі господаря, а вчинив кари гідне, буде битий менше. Бо від кожного, кому дано багато, багато від нього вимагається. І кому багато довірено, з того більше спитають. Я прийшов вогонь принести на землю, і як я прагну, щоб він уже запалав. Я маю хреститися хрещенням, і як я мучуся, поки це не здійсниться. Чи думаєте, що я прийшов, щоб мир дати на землі? Ні, кажу вам, а поділ і боротьбу. Бо віднині п'ятеро в однім домі поділяться, троє проти двох, а двоє проти трьох. Батько буде проти сина, а син проти батька, мати проти дочки, а дочка проти матері, свекруха проти невістки своєї, а невістка проти свекрухи своєї. Він сказав також до народу: коли ви бачите хмару, яка надходить із заходу, то зараз кажете: буде дощ, і так буває. А коли віє південний вітер, кажете: буде спека, і так буває. Лицеміри, лице неба і землі ви вмієте розпізнати. Чому ж не розпізнаєте часу цього? Чому ж ви самі не хочете бачити справедливості? Коли ти йдеш із суперником своїм до правителя, то намагайся порозумітися з ним ще по дорозі, щоб він не потягнув тебе до судді, а суддя не передав тебе виконавцеві, а виконавець не посадив тебе у в'язницю. По правді кажу тобі, не вийдеш звідти, поки не віддаси останнього гроша.